Це мій чоловік Бен Патрік Філд, моя дружина Кіра. А це Агнес. О, ант, має певні проблеми. Він буває невпевненим. Гарна веспа. Так, правда ж? Проїдьтесь. Можна? Я не здам вас прикол контролю, як не схочете. Ну, гаразд. Я лосок, мікямі, анкедадіверсіфузора. Ще до того, як я покинув практику, а ви юрист. Рікар, слухайте, запрошую в гості. Було б круто. Так. Раду? Згода. То так тихо. У них взагалі є сусіди. Привіт! Привіт! Ви доїхали. Ласкаво просимо. Та-дам! Ви особливі гості. Але ж я вегетаріанка. Це вам подарунок. Це так. Я. Луїзо. Припис лікаря. <звук> Дуже смішно. <звук> <звук> обіцяю вам, це будуть чудові вихідні. Скільки вже минуло? Сімнадцять років. Сімнадцять років. Вау. Wow. Убивці сидять менше. Здається, з ним щось не так. Він має особливість. Йому важко спілкуватися. Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не <accent> можна. О, ні. Слава Богу, що тут я лікар. Я не лікар. Що? Хіба ти не казав, що лікар? Хто я? Так. <світна> На лице погляньте. Звісно, я бляха лікар. <світна> Агнес, може покажете зантом танець, який вивчав. Танте, <питрес> що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. Один, два, три, чотири. Ось так. що <питрес> це з тобою? Сісти в машину і поїхати негайно. Прикро, що ви їдете. Ми будемо поводитися абсолютно нормально. Але що це нормально, відколи приїхали? Тато. Ви приїхали в гості. <ріст> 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 Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?